Прийде час, што всьо розрушиться і появиться новоє небо і нова земля, на котрых буде обітати правда, а обітаючі будуть мати оправданіє во Христі, абы быти наслідниками Царства Божого. І так, повторяє апостол Петро: братя, долготерпеніє Господа рахуйте за спасеніє. Чи дякуйте Богу, што вы учора согрішили, а ще днесь не дістали кару. Бог чекає, Бог долготерпеливый. Потому почитайте ото спасенієм. І як возлюбленый наш Павел про то пише даною йому мудростію. Впрочем, деякі в нього посланія неудобно для вразумлення, што невежды і в неутвержденні переміняють, перетолковують к собственній погибелі, превращають так, як і другі писанія. Се відноситься до сектантства, котроє вне церкви. Ведь вони пользуються православною Біблією. Ведь што таке Євангеліє? То документ православної церкви, сформованый Першым Вселенськым собором у 325 році. Авторитетом 318 єпископів было потверждено, што з тых 500-700 писаній є лиш вот еті писанія істинні, всьо одно подложні або неістинні. Так до сих пір ні одно із сектантства направлення не вказали, а на якому основанію ты рахуєш Євангеліє Писанієм святым. У нас є авторитет, церковный собор, єпископы, апостолы, котрі своїм опытом потвердили, што іменно сі писанія, сі 27 книжок являються святым писанієм. Што же мають і сектантство? Ні. Вони просто считають, што Євангеліє впало з хмар, або Нова почта розвезла, хто вхопив першый, того й Євангеліє. Ні. І мы сьогодні кажеме: святый апостоле Онисиме, моли Бога за нас, щоб мы в сьому світі тоже навчилися так же не боятися якогось наказанія. Кідь нас тягнуть у суды, ідеме. Ану розкажіть, за што вы нас судите? І вдруг починаєме видіти, як млямлявуть і не знають точно вказати, можуть раховати, скілько засудили, но в каждому случаю то мамляніє, котроє лиш прикривають некими експертами. Злочестиві люди не терплять правды.
Вони тут на землі мають останні кроки, коли вони ще мають якусь силу, бо потім приходить кара Божа, і в той момент, коли вони не думають, на тому місці, на котрому не чекають, їх буде кара дожене їх, а частую деколи за таких злочестивих людей будуть страдати їх діти і внуки до семого покоління. Кажемо, остановіться, найдіть у собі найти страх Божий і відповідальність, якщо нас не любите, нас не поважаєте, так власний закон поважайте, котрий ви розтоптали демонстративно. І ти, Божа Мати, поможи нам, щоб ми ніколи не озлобилися у часи гонень, наоборот, яка радость у православних. Ми же по апостолу Петру кажемо, долготерпеніє Божіє рахуємо спасенієм, який Бог милує нас. Ми ще вчора согрішили, а плануємо у суботу посповідатися, Бог нам дасть таку можливість. Головне, щоб внутрі зародилося бажання. Цей світ і всі діла на ньому згорять. І лише пізніше, після того, явиться нове небо і нова земля, на котрій буде обітати правда і оправдання. До такого життя і нас Бог кличе, почому нас так тяжко збити з толку або стягнути із дистанції православної, канонічної. Бо ми тут видиме, з одного боку нас б'ють, а очами духовними видиме нагороду світлу, світлого царства. Почому й терпиме, бо всі лишення по апостолу Павлу тут на землі, що ми втрачаємо, що ми терпимо, нас і збивають, нас судять, в неймовірній більшості ми получимо награду за своє терпіння в обителях Отця Небесного. Амінь.